Сьогодні у випуску. У селищі Сутиски військові будують міст, який з'єднає два береги Південного Бугу. Законодавчі новації для роботодавців, обов'язки та механізми впливу. Про особливості формування бюджетних укрупнених територій розповіли самоврядцям фахівці профільних департаментів та управлінь. Про ці та інші події в огляді журналістів Т Н В. Вітаємо вас. На Вінниччині військові будують міст, який з'єднає селище Сутиски. Стару дерев'яну переправу повінь зруйнувала кілька років тому. Місцева влада звернулась по допомогу до військової частини, яка спеціалізується на встановленні таких мостів. Нині триває завершальний етап будівництва дев'яностометрової переправи.
Батальйон дорожнього забезпечення із Рівненщини у селі Сутиски будує комбінований міст із дерева та заліза. Переправа свого роду унікальна. Військові її називають три в одному, адже конструкція складається із дерев'яних опор та механізованих розбірних елементів.
Використали три військові мости в ході проектування. Це низьководний дерев'яний міст, баштові опори, а проїжджа несуча частина із елементів тяжкого механізованого моста Т М М три та малого автодорожнього розбірного моста МАРМ.
Мороз та сильний вітер для військових будівельників як випробовування на міць. Умови мають бути наближеними до екстремальних, адже батальйон монтуватиме такі мости і в зоні АТО.
Це в мене вже третій міст. Ми будуємо здебільшого мости через річки для того, щоб допомагати населенню переправлятися на другий бік. Цей міст для мене новий, я ще якби такого не будував.
Також це потрібний досвід, каже командир частини. Солдати-контрактники, які прийшли на службу лише рік тому, знайомі тільки з теорією. Практика збірки комбінованого мосту – це новий рівень професійності.
На базі даного будівництва ми проводимо практичні заняття, тому що фактично вісімдесят відсотків на даний момент мене це військовослужбовці, які прибули на контрактну службу, вони знають теорію, але не мають практики будівництва. Тому в ході цього будівництва ми отримуємо неоцінений досвід, в першу чергу, а по-друге, підвищуємо фаховий рівень військовослужбовців нашої частини.
Місцеві жителі такій допомозі лише радіють. Кілька років вони ходять на інший берег по старому аварійному мосту або переправляються човнами. Автомобілями ж змушені об'їжджати по кілька кілометрів.
Ви самі бачите, по чому ми ходимо. Діти ходять в школу, в садик, зимою слизько, і літом тяжко ходити. Завжди переживаємо, коли дитина йде в школу, ходимо, зустрічаємо. Звичайно, треба. І скоро не може поїхати до нас, тому що через понтон дуже далеко, а на посілку багато хворих вже людей таких, і діти багато. Звичайно, потрібно новий міст.
Також жителі Сутисок всіляко підтримують солдат, у холоднечу носять чай у термосах та ріжуть пилами дерев'яні опори.
Чай гарячий з лимоном. Буває, поможемо якимись продуктами, якщо не треба. То бувають люди і пиріжки, помагає, стараємося, а чай гарячий постійно з лимоном виносимо гарячий, щоб Щоб солдати випили, бо все-таки на холоді, на, на цьому вітрі видержати теж так. Стараємося піддержати, чим можемо. Бо вони велику справу роблять для нас.
Після монтажу розпочнуть зварювальні роботи. Міст матиме довжину дев'яносто метрів, ширину п'ять і дві пішохідні доріжки. Гарантію на таку комбіновану переправу військові дають не менше п'ятдесяти років. Валерій Кузнєцов, Олександр Базюк, телевізійні новини Вінниччини.
Всі департаменти та служби області запрацюють спільно задля того, щоб пояснити роботодавцям у районах законодавчі новації. Перш за все йдеться про виплату встановленої урядом зарплатні у три тисячі двісті гривень.
Створена робоча група вестиме комплексний діалог у містах та селах з підприємцями.
Я не проти провести таку нараду, ми її обов'язково зараз запрошуємо під перевірку.
Часи виплати кревно зароблених у конвертах минули. Обласна влада наголошує, поки що на меті мають не перевірки.
Володимир Васильович, перед саме ремонту доріг. Можу ще дві хвилини часу.
Їхня ціль – інформативно-роз'яснювальна робота.
От їхні роботодавці. Тобто немає якихось там планів, немає якихось доручень, щоб покарати. Мова йде, що люди повинні працювати в однакових умовах. Всі працюють в одному єдиному легальному законодавчому полі. тридцять чоловік це, це ніщо.
Усіх охочих в районах запрошують на семінари-наради.
В Одеській області шістдесят тисяч це тільки суб'єктів фізичної
Чиновники ключових служб підуть у народ.
Громадян на урядову гарячу лінію.
Водночас нагадують, про усі відомі факти зловживань можна повідомляти на телефони гарячих ліній.
інформаційної структури Д Ф Н С.
Але тут треба мати на увазі наступне.
Зауважу ще раз, що аноніми не розглядаються. Тому звернення ті тільки втрата часу. І тих, хто отримує звернення, і тих, хто здійснює таке звернення.
Фіскали готові долучитися до контролю найму праці. Втім, зміни торкнулися і їх, подекуди зв'язавши руки.
Ні функції. Вже райони не мають функції з третього січня, не мають функції ні контрольної роботи, ні функції адміністрування. Вона вся на обласному рівні. Тобто, що у цей період часу два-три місяці ми не зможемо е, приймати участь у робочих групах. Навіть сьогодні в нас пішла маса звернень е, про порушення законодавства про працю, по використанню найманої праці без оформлення. Нема кому доручити піти, провести перевірку.
Ще одним викликом стає необґрунтоване скорочення чисельності працівників та переведення їх на неповний робочий день.
Як забезпечити, щоб не відбулося зрівняловка, да, в оплаті праці працівників в залежності від різних категорій. І це теж можна досягнути в межах фонду оплати праці, щоб така диференціація відбувалася.
Пенсійний фонд володіє реєстром застрахованих осіб, тож планують обмін інформацією із контролюючими органами. Такий персоніфікований облік покаже реальну картину справ. Приховати тіньову зарплату вже не вдасться.
Ніхто не задумується, що ця людина, яка працювала, ніколи не оформлена, не буде мати ніяких соціальних пільг в майбутньому.
Чимало тих, хто працював по-білому, сьогодні ставлять питання про закриття підприємств, кажуть у Федерації профспілок. Тому без економічних стимулів не обійтися. Такі роз'яснювальні семінари у районах триватимуть щонайменше місяць.
Федерацію профспілок.
Ельвіра Бондаренко, Костянтин Шевчук, Т Н В.
Чи є проблеми після об'єднання? Які особливості діяльності місцевих рад об'єднаних територіальних громад? Як функціонуватимуть відтепер там заклади освіти, культури, охорони здоров'я? Як формують та виконують бюджети укрупнених територій? Про це і не тільки йшлося на семінарі нараді за участі представників об'єднаних територіальних громад Вінниччини та фахівців профільних департаментів та управлінь.
Вінниччина не пасе задніх, але й не лідирує у процесі утворення об'єднаних територіальних громад. На сьогодні маємо двадцять одну, дві з яких, Калинівська і Студенянська, минулоріч отримали майже сімдесят чотири мільйона гривень доходів по загальному і спеціальних фондах. Але крім фінансових важелів, укрупненим територіям передається і низка повноважень та обов'язків. Як їх реалізовувати в контексті низки соціально-економічних реформ йшлося під час семінару наради для представників О Т Г.
Ми маємо сформувати максимально ефективну взаємодію і для того, щоб можна було до кінця року показати реальний зміст реформ, люди відчули не тільки фінансову децентралізацію, а зміни в інших реформах, охорона здоров'я, освіта і так далі. Бо головне з питання, яке підняте було в законі про децентралізацію, це якість послуг після об'єднання має бути не гірша, а краща.
Базовими питаннями залишаються соціальні – медицина, освіта, культура та соцзахист, що залишає собі держава, а які функції відпускає, до кінця ще не прописано. Але на слайдах та інфографіці керівники департаментів доводять, як має бути в ідеалі при наявних можливостях тієї чи іншої громади.
Перший виклик, який я бачу, це система організації управління навчальними закладами.
Чимало питань в О Т Г пов'язані з медициною.
Окремі ваші самостійні
Відтепер на їх плечі лягає і фінансування профільних державних програм.
по онкології, по туберкульозу, по фенілкетонурії, по лікуванню гіпертонії, по діабету другого типу, це таблетовані цукрознижуючі.
Надана субвенція піде лише на утримання медперсоналу. Все інше, зокрема кошти на вакцини, препарати для пільговиків, мають виділяти з місцевих бюджетів. Що ж до структури функціонування медичних установ, це теж компетенція О Т Г. І бути в селі, амбулаторії чи центру первинної медичної допомоги – воля громади. Департамент виступає нині як порадник. Викликом для медицини об'єднаних територіальних громад є акредитація та видача ліцензій для вже створених медустанов.
Новостворені заклади, як центри первинної медико-санітарної допомоги, так і окремі юридичні особи амбулаторії, вони не будуть акредитовані ще три роки. Принаймні два зараз законодавство міняється. Ну, я думаю, що це питання можна залагодити, тому що заклад працює, він створений за велінням об'єднаної територіальної громади.
А от чи отримаєте ви ліцензію, це ще питання. Причому я хочу сказати, що Департамент охорони здоров'я в це не вмішується.
Не на словах, а на ділі знає проблему з ліцензуванням Калинівська об'єднана територіальна громада. Перші об'єднались в області, першими відкрили медцентр, зараз чекають на його ліцензування.
Ми вже створили свій медичний центр, але знов починаються. Там, де перші йдуть, там, звісно, починаються якісь колізії. Сьогодні у нас виникло питання саме по обслуговуванню і отримання ліцензій. Особливо це стосується наркотичних препаратів. Але я думаю, що в будь-якому випадку той, хто йде, то той цей шлях здолає.
Попри можливі виклики процесу децентралізації, ті, хто об'єднався, таки спонукають своїх сусідів задуматись. У трьох об'єднаних територіальних громадах Вінницької області незабаром мають відбутися вибори. До літа експерти прогнозують до двох десятків новостворених укрупнень у нашому регіоні. Тетяна Добровольська, Олександр Цехмістер, телевізійні новини Вінниччини.
Роль регіонів у функціонуванні соціально-правової держави – саме це стало темою проекту, реалізація якого стартувала на теренах Вінницької та Житомирської областей. Головною метою є підвищення рівня поінформованості громадськості щодо діяльності агенцій регіонального розвитку та можливостей використання інших інструментів. Захід передбачає як теоретичну, так і практичну частини. восьмого лютого у Вінниці відбудуться тематичний круглий стіл, тренінг та майстер-клас. Наприкінці місяця подібна зустріч планується і у Житомирі. Проект розрахований на представників органів влади, профспілок, громадських організацій та інших зацікавлених сторін. Кількість місць обмежена лише тридцять осіб. До участі у конкурсі необхідно заповнити онлайн-форму на сторінці агенції у Фейсбук. Проект реалізують за підтримки фонду імені Фрідріха Еберта в Україні.
Основне завдання буде полягати це в ознайомленні учасників заходів з інструментами регіонального розвитку, можливостями розвитку громад. Ну і також другим завданням буде це налагодження міжрегіональної співпраці шляхом обміну досвідом та кращими, кращими практиками нашого регіону, а також регіону партнера.
Далі у випуску. В обласному центрі тривають масштабні рейди з виявлення водіїв-порушників. Наші кореспонденти побували в експедиції з дослідження зубрів у природному середовищі. сто п'ятдесят дев'ять років тому вперше виконали марш Мендельсона. На часі реалізація проекту «Одруження за добу». двадцять п'ятого січня о дев'ятій ранку до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про те, що на третьому поверсі п'ятиповерхового гуртожитку сімейного типу по вулиці Зулінського сталося загоряння. До місця події одразу було направлено чергові караули трьох пожежно-рятувальних частин міста Вінниці. На момент прибуття рятувальників вогнем було охоплено житлові кімнати, квартири площею близько тридцяти двох квадратних метрів. За півгодини пожежу було ліквідовано, наразі фахівці встановлюють Причини та обставини виникнення загорання. Інформацію надала прес-служба Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Вінницькій області. Нелегальні перевезення – черговий доказ неконтрольованості в галузі, результат дії ринкових факторів чи популярний нині вид бізнесу. Наскільки небезпечною є така підприємницька ініціатива на колесах і чому фахівці застерігають пасажирів не користуватися послугами бездозвільних таксистів? В обласному центрі тривають масштабні рейди з виявлення водіїв-порушників.
Що не всі таксисти чесні, довела перевірка, яку у Вінниці провели представники Укртрансбезпеки спільно з Нацполіцією та столичним департаментом державного контролю. Полювання на неліцензованих таксоперевізників відбувається в найулюбленіших у місцевих грачів точках – поблизу вокзалів, ринків і супермаркетів, де вони працюють без будь-яких дозволів.
Патрульна поліція міста Вінниці, капітан Чернов. Чому не виконали вимогу про зупинку?
Я просто не бачив.
Не зупинився на вимогу поліцейського, керує автомобілем без страхового поліса. У водія іномарки Анатолія Джиги цілий букет порушень. Градус спілкування з контролерами підвищується, щойно автокерманич чує, що колеса використовує у тіньових перевезеннях.
Ніяких фішек в мене не було, і я не займаюся ізвозом. Віз свою жінку, тому що вона їхала, я спішив на Ж Д вокзал, вона їде в Одесу за товаром.
Перевозити пасажирів без ліцензії державної реєстрації – це наражатися на серйозні штрафні санкції від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень за перше порушення і до вісімдесяти п'яти тисяч гривень за повторне з можливою конфіскацією авто. Але ті, кого в народі називають грачами, у нелегальному бізнесі, кажуть, не від кращої долі.
Ви два місяці робите, затримуєте кошти, ви заробляєте кошти і не платите.
Я заробляю для того, щоб зробити ліцензію, понімаєте?
Ну, як, ліцензія стоїть один.
Я ж теж в мене, не то, що в мене там мільйони водяться чи що.
Спілкування з інспекторами не загрожує тим, в кого все відповідно до букви закону. Між тим, офіційні транспортники суттєво програють спритним нелегалам. Збитки від незаконної діяльності оцінити непросто, але якщо зважити на кількість осіб, котрі щодня обслуговують відповідні транспортні засоби, йдеться про солідну виручку, що зникає в цьому тіньовому бізнесі, як вода у піску.
І розробили законопроект про таксі, де ми можемо перевіряти Міністерство інфраструктури вместе з податковцями не тільки автомобілі таксі, але і диспетчерські пункти, які надають їм диспетчерські послуги. На жаль, на сьогоднішній день їх ніхто не може вправі перевірити, диспетчерський пункт, а вони, згідно чинного законодавства, повинні заключати договір тільки з ліцензованим транспортним засобом.
Для вінничан таксі – це зручний вид транспорту. Однак, коли йдеться про безпеку перевезень, не всі пасажири готові відмовитися від практики замовлення випадкового екіпажу.
Сівши до автомобіля, в першу чергу потрібно подивитись, чи є таксометр, так як потім бувають прикрі інциденти, що пасажир не може довести то, куди він їхав, і спори про ціну за перевезення бувають, зашкалюють ці суми.
Олександр Василишин, Костянтин Шевчук, Т Н В.
Кращі вихованці обласної станції юних натуралістів кілька разів на рік вирушають у експедиційні походи. Коли ж йдеться про можливість побачити у природному середовищі зубрів, до лісу прагнуть поїхати всі – і методисти, і гуртківці. Нашим кореспондентам пощастило долучитись до їхньої команди.
Із Вінниці виїхали на світанку. Перша зупинка у Хмільнику в головному офісі лісівників. Тут юним та досвідченим екскурсантам розповіли чимало цікавих фактів, історій, випадків про життя зубрів. Завдання доглядати вінницьку популяцію зубра європейського почесне і складне, особливо після трагічних подій минулого року, коли загинуло майже чверть стада.
Коли стався нещасний випадок, ми ж продали там голови і шкіри тоді, там перших, які ми витягнули, які ще можна було, ми продали їх, заробили гроші і купили на ті гроші тепловізор. Це іменно для боротьби з браконьєрами, тому що вони сьогодні озброєні всюдихідами, тепловізорами і так далі, карабінами, яким можна стріляти за триста-чотириста метрів.
Команда єгерів Хмельницького лісгоспу вистежила зранку стадо зубрів. І відтак у юнатів і нас є можливість сьогодні їх побачити. Будемо сподіватися. Головний тутешній доглядач зубрів Олександр Сіваченко, єгер із тридцятирічним стажем. По снігу читає, як по книзі.
сто кілограмовий зубрик. Вони постійно молодняк беруть всередину стада. Тут приблизно пройшло не менше сімдесят голів. Всякого возрастна група, тут і молодняк, і старі особи, в основному самки. І вони пішли в напрямку села Кам'янка.
Позад нас знаходиться лощина, в якій є ця соснина. От зубри зараз з неї будуть виходити і перейдуть на он те поле.
Ще година переїздів та очікувань, і ось сталося. Зубри поважно та обережно виходять. Юнати не змогли стримати емоції, радісно загукали, і гіганти тваринного світу Європи продемонстрували спринтерську швидкість.
Коли ти дивишся, наприклад, по екрану телевізора там, чи на екрані комп'ютера, це взагалі не та картинка, звичайна, навіть ти не можеш відчути, відчути ці емоції. А коли ти вже дивишся насправді на цю тварину, це взагалі неперевершено просто.
Нарахував приблизно сорок шість штук, і це дорослих особин, не рахуючи маленьких, тому що в біноклі було тяжко побачити маленьких зубрів. Не дивлячись на те, що ці тварини дуже великі, вони дуже швидкі, і слідкувати за ними було тяжко.
Єгері допомагають усім лісовим мешканцям, облаштовані десятки підгодувальних майданчиків. Юним екскурсантам показали і лісові ремізи, і пастки для зубрів, та вольєр для розведення диких кабанів.
Це експедиційна поїздка, ми її дуже всі чекали, всі дуже хотіли. Не очікували такого, тому що за такими великими по вісімсот кілограм ховались такі маленькі зубренятка, які, які там навіть не було помітно ні бінокль, ні так.
Такі походи дуже цікаві для дітей. Очі палали, і от вони, ну, вони не що не вірили до останнього, що вони це можуть побачити.
Шкода, що подібні нагоди трапляються нечасто. Юлія Черкашина, Валерій Черкашин, телевізійні новини Вінниччини.
У Вінниці презентували виставку вінницького художника Анатолія Гайструка. двадцятирічний майстер пише картини, вишиває, плете з лози, робить ляльки-мотанки чи гобелени. Йому належить рекорд за найбільшу вишиту вручну боксерську рукавичку.
Проект «Україна крізь віки» Анатолій Гайструк присвятив Дню Соборності України. Художник презентував гобелени, створені протягом останніх п'яти років.
Ця техніка взагалі-то традиційна е, жіноча техніка. Але на моїй долі якби прийшлось бачити багато гарних саме митців і саме го-, ткачів гобеленів, чоловіків, які беруться за це з-, зі своїм смаком, зі своєю енергетикою, і в них виходять дуже гарні твори.
Анатолій Гайструк – переможець низки всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Увесь вільний час юнак присвячує творчості та намагається не зупинятися на досягнутому.
Зараз в мене постав вибір уходити з медичного університету, йти по творчому шляху. І я обрав йти по творчому шляху, і тому що дуже мало часу залишається на творче іменно спілкування з самим собою. І я зробив такий вибір і зараз творю, розвиваюсь і хочу продовжувати розвиватися в цьому напрямку.
Це одна з відомих робіт авторів. Її юнак подарував народному депутату України Сергію Кудлаєнку, який постійно підтримує художника.
І це дуже добре, що він, перебуваючи за кордоном, де б він не перебував, він завжди пам'ятає своє коріння, от, і він завжди показує, наскільки в Вінниці талановиті люди.
У Анатолія є улюблена картина «Символ дому». Її майстер постійно возить із собою.
Сама особлива картина – це «Квітка сонця», яка пройшла зі мною багато фестивалів, міжнародних конкурсів, на яких я завойовував завдяки їй золоті місця та гран-прі.
Проект «Україна крізь віки» відтворює традиції стародавніх технік. Інна Галецька, Ігор Климчук для Т Н В.
В обласному центрі народної творчості дебютувала двадцятишестирічна вінницька художниця Мар'яна Сілагіна. Назва її виставки «Сила в генах». І цим усе сказано. Батьки дівчини теж художники. Донька продовжує їхню справу у своєму стилі.
Декоративний живопис Мар'яни Сілагіної – це своєрідне продовження традицій імпресіонізму в українському малярстві. Яскраві барви на картинах, прозорі, манливі. Таке враження, що ніби не фарби лягли на полотно, а шовк.
Я працюю олійними фарбами у яскравій гамі, чистими кольорами, щоб відобразити яскравість, силу, потугу нашого українського народу.
Тут присутній пастозний живопис і живопис, який, як називають, аля прима. Це неповторність, етюдність, свіжість, тому яскравість цих кольорів. Вони не тьмяніють, тому що на них не накладено зверху інші кольори.
Квітуче покуття, свято на селі, гаївки, голос трембіти, пробудження. Назви робіт художниці додають до полотен з українським колоритом особливого ліризму у сонячному сяйві. Сюжетні картини грають кольорами, манять сакральними знаками і динамікою у рухах зображених постатей.
Всі в етнічному стилі українському, я в них вношу символіку українського народу, яких я використовую з українських рушників, вишиванок. Намагаюся ці символи заложити в свою роботу, щоб донести до глядача, наскільки багата і сильна наша країна, наша нація.
Мар'яна малює з дитинства, ще навчаючись у Вінницькій художній школі, брала участь у всеукраїнських конкурсах, де перемагала. За фахом дівчина – інженер, дизайнер, конструктор одягу. Тому на її картинах так досконало вималювано убрання зі всіма деталями.
Починаючи від плахти, від отого вінка, від сорочки, в усьому те відчувається, наскільки генетично цій молодій людині передано оце відчуття української дівчини.
Мати Мар'яни Сілагіної теж художниця, тому найперша порадниця доньці і найсуровіший рецензент. Жінка радіє, що пише Мар'яна фарбами, у яких світло, тепло і любов. Виставка декоративного живопису «Сила в генах» в обласному центрі народної творчості діятиме до другого лютого. Світлана Малик, Олександр Грошев, телевізійні новини Вінниччини.
двадцять п'ятого січня сто п'ятдесят дев'ять років тому вперше виконали марш Мендельсона, гімн усіх молодят та одна з найпопулярніших весільних мелодій. Нині вінничани, окрім традиційної можливості узаконити стосунки, мають ще й більш креативну. Вінниця долучилась до переліку міст, які взяли участь у пілотному проєкті «Одруження за добу». Усі деталі та нюанси для шукачів швидкого щастя в наступному сюжеті.
Цей знаменитий гімн усіх закоханих пар Мендельсон написав ще у сімнадцять років. Чимало тогочасних композиторів вважали твір занадто простим, без глибини. Втім, світову популярність композиція здобула пізніше. Саме цього дня у далекому тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році марш вперше прозвучав на весіллі англійської королеви. Вінничанка Людмила сьогодні теж має шанс відчути себе королевою. Рік з моменту знайомства і нині разом з нареченим Євгеном узаконюють шлюб на сучасний лад, де на зміну урочистій сукні прийшли джинси.
Хотелось просто скромно. Нам не так э, вот эта вот все пышность должна быть, как просто сам факт того, что мы вместе.
Під оплески гостей наречені спускаються сходами РАЦСу. Так зазвичай уявляють собі церемонію одруження. Втім, нині у Вінниці до питання реєстрації шлюбу підійшли з креативом. Провести його можна не тільки у РАЦСі і всього за один день. Міський відділ реєструватиме шлюб спільно з комунальним підприємством «Подільський туристичний центр», що знаходиться у приміщенні водонапірної вежі. Саме туди і потрібно звертатись нетерплячим нареченим.
В них приймаються документи, тобто паспорти. Якщо раніше наречені перебували в шлюбі, документи, які припиняють їхні попередні шлюби. І якщо це іноземці, то вони повинні пред'явити документ, в якому є відображення їхньої, їхньої легальності перебування на території України.
В трамваї, на набережній чи у літаку. Провести урочисту церемонію розпису у Вінниці ближче до лютого можна де завгодно. Вирішальну роль тут грає фантазія та платоспроможність наречених. Адже таке експрес-одруження – задоволення не з дешевих.
Простий звичайний шлюб дві тисячі. Так, якщо наречені забажають якісь там елементи інші, вони захочуть урочистості і проведення даної церемонії не в вежі, а в якомусь іншому місці. Звичайно, це все буде коштувати додатково.
У Міністерстві юстиції кажуть, шлюб за добу – це в першу чергу процедура спрощення. Крок назустріч тим, хто не має часу або змушений виїжджати до іншої країни. Декілька вінницьких пар вже готові узаконити стосунки за добу. Орієнтовно нетерплячих молодят реєструватимуть, починаючи з лютого цього року. Вікторія Сандуляк, Владислав Смолій, телевізійні новини Вінниччини.
І наразі це всі новини, що підготували журналісти Т Н В на цю годину. Дякую, що були з нами. Бажаємо вам лише гарних новин і всього найкращого.